Огляд інверторів наявності S U A три тисячі. три тисячі ват максимальна короткочасна потужність, номінальна потужність півтора кіловата. Перетворює з дванадцяти вольт D C до двохсот тридцяти вольт змінного струму, тобто A C. Що є в коробочці? Сам інвертор, кабель живлення для зарядки акумулятора і кабеля для під'єднання акумулятора. З боку інвертора отвір під шість міліметрів, з боку акумулятора під вісім міліметрів різьбу. Також інструкція. З заднього боку підключення до акумулятора, тобто D C, червоненький плюсик до плюсика і чорненький відповідно до мінусика. Не перепутайте, захисту від переполюсовки немає. З переднього боку є U S B роз'єм для зарядки телефонів, тумблер вимкнення, включення інвертора самого і порт універсальний під двісті двадцять вольт. Також індикація живлення і захисту.